Національний парк Долина Смерті відомий своєю красою. Утім, це дуже небезпечне та спекотне місце. Але якщо ви наважитеся на подорож цими дивовижними пустельними краєвидами, спогади залишаться з вами ще надовго. Вирушити в захопливу мандрівку Долиною Смерті ви зможете в одноіменній грі в ось такій маленькій коробочці, правила якої ми сьогодні з вами й розглянемо. Отож, настільна гра Долина Смерті призначена для одного або двох гравців. Протягом партії ви намагатиметеся здобути якнайбільше спогадів, викладатимете карти в два ряди та збиратимете комбінації із зірок на картах і їхніх властивостей, які наприкінці партії і принесуть вам бажану перемогу. Перед початком гри перетасуйте всі 18 карт і утворіть колоду. Покладіть її до лілиць між двома гравцями. Відкрийте верхню карту і покладіть її біля колоди. Ця відкрита карта та верхня карта колоди утворюють пустелю. Протягом партії кожен гравець викладатиме карти в два ряди, ближче до противника ряд подорожі, а ближче до вас альбом спогадів. Тож залиште достатньо місця для розігрування карт. Наприкінці приготування визначте першого гравця будь-яким способом, наприклад, нехай ним буде той, хто останнім пив воду. Тепер ви готові розпочинати гру. Уся партія в гру Долина Смерті триває до моменту, поки в пустелі не залишиться одна карта. Гравці ходять по черзі, починаючи з першого гравця. У свій хід гравець може виконати одну з двох дій, перша з яких – подорожувати, тобто вибрати одну карту з пустелі, відкриту чи верхню в колоді, та розмістити її горілиць у свій ряд подорожі. Кожну наступну карту в будь-якому ряді завжди розміщують праворуч від попередніх. Також у свій хід гравець може відпочити, тобто перемістити одну карту зі свого ряду подорожі в альбом спогадів. Додатково ви можете вибрати будь-яку кількість позосталих у ряді подорожі карт, щоб приховати їх під цією картою. Це може бути вигідно відповідно до властивостей вибраної карти. Крім цього, ви також можете затасувати будь-яку кількість позосталих карт зі свого ряду подорожі назад у колоду. Проте деякі карти мають певні постійні властивості, які можна використати під час ходу. Біля таких властивостей зображений знак оклику у трикутнику. Наприклад, після відпочинку ви можете поміняти місцями відкриту карту пустелі й будь-яку карту в ряді подорожі. Або, виконавши будь-яку дію, можете поміняти місцями дві карти в ряді подорожі. Властивість карти Пік Телескоп, наприклад, дозволяє взагалі не виконувати базову дію, а замість цього подивитись верхню карту з колоди пустелі, а після додати її до ряду подорожі будь-якого гравця. Після виконання дії та застосування властивостей карт, гравець перевіряє, чи не трапився нещасний випадок.
Якщо у гравця в двох рядах є три карти із загрозами одного типу, з ним трапляється нещасний випадок. Гравець повинен узяти крайню праву карту із загрозою цього типу в ряді подорожі і покласти її до лілиць у свій скид. Решту карт із ряду подорожі гравець повинен затасувати назад у колоду. Після цього, якщо в пустелі немає відкритої карти, відкрийте верхню карту колоди і передайте хід противнику. У такий спосіб гравці виконують ходи по черзі до моменту, поки в пустелі не залишиться всього одна карта. Тоді треба провести підрахунок переможних очок. Проте спершу погляньмо на структуру карти. На картах зображений тип її загрози, тварини, повінь, місцевість або спека, кількість карт такого типу в колоді, зірки, кількість очок, які можна здобути, маючи цю карту в ряді подорожі, цікавий факт, унікальну властивість і нагадування про тип цієї властивості. А тепер про підрахунок очок. Спершу гравець здобуває одне очко за кожну зірку на карті в ряді подорожі, ігноруючи зірки на картах в альбомі спогадів. Після цього необхідно врахувати всі властивості карт, що приносять переможні очки, як от карта цвітіння, яка дає 2 очки за кожну карту повені в будь-якому ряді, чи скорпіон, який дає 2 очки за кожну суміжну карту місцевості. Суміжною вважають карту як праворуч і ліворуч, так і ту, що перебуває згори чи знизу. Також є властивості, які приносять очки за приховані карти, як от кратер Убегебе, що дає 3 очки за кожні дві приховані карти під суміжними картами. У такий спосіб ви враховуєте всі властивості на видимих картах, і той гравець, що здобув більшу кількість очок, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає гравець, з яким трапилося менше нещасних випадків. Якщо й далі нічия, гравці ділять перемогу. Проте ви можете додати до партії ще більше гостроти й запеклішого протистояння, зіграти у варіант із попутником. У цьому варіанті під час подорожі гравець може покласти карту горілиць не лише у свій ряд подорожі, а й у ряд подорожі суперника. А під час кожної перевірки на нещасний випадок обидва гравці перевіряють, чи не трапився з ним нещасний випадок. Також у гру «Долина Смерті» ви можете грати й соло. Більш детально зі змінами в приготуванні й ігроладі можна ознайомитись у буклеті правил. Отже, це були всі правила гри «Долина Смерті». Тож тепер ви можете впевнено зіграти свою першу партію. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які цікаві та водночас небезпечні місця вам пощастило відвідати. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!